Чому Кубок Вогню обрав саме Гаррі Поттера? Ми знаємо, що його ім'я туди вкинув хтось інший, а саме Дикозор Муді, тобто Барті Крауч молодший. Він туди його вкинув, але як Кубок обрав саме Гаррі? Тобто Барті Крауч просто переступив вікову межу, яку зробив Дамблдор, бо вікова межа пропустила його. А що далі? Як він вплинув на Кубок Вогню, щоб той обрав Гаррі, бо він міг його не обрати. Гаррі міг бути не найбільш сильним, там, на думку Кубка. Я не знаю, як саме Кубок обирав взагалі людей, по яким критеріям. І йому потрібно було точно, щоб Гаррі приймав участь у турнірі. Тобто Кубок мав точно його обрати. Як він це зробив? У фільмі, здається, не показали цього. Якщо показали, то можете у коментарях написати, я ж читаю книгу, і для мене це було відкриття. Загалом, що зробив цей Барті Крауч молодший під виглядом дикозора Муді, аврора, що працював у Гоґвортсі? Він переступив вікову межу, а далі він зачаклував Кубок Вогню магічним закляттям Конфундус. І змусив Кубок повірити, що у змаганні приймають участь не три школи, а чотири. І що Гаррі подається від четвертої школи. Таким чином, Гаррі був єдиним претендентом четвертої школи, і Кубок просто не мав виходу, як обрати його, бо він був там один. От і все. І тому Гаррі Кубок 100% обрав би, бо якщо б Дикозор Муді, цей Барті Крауч, вкинув Гаррі просто від імені Гоґвортсу, то не факт, що саме Гаррі обрали б. Скоріш за все, це був би там чи то Седрик, чи хтось інший, да? А тут все мало бути 100%. Тож, чи знали ви про це чи ні, чекаю ваших коментарів і не забувайте підписуватися на мій аккаунт, тут буде багато цікавих фактів.